Іде весна степами непомітно, легеньким вітром серед забуття. Вона в морозах і в снігах розквітне, не помічаючи зимового життя. Ще сплять дерева, трави в темних недрах, ще квіти навіть і не зачались. Дрімають сови у столітніх кедрах, із коменів летять дими увись. Ще навіть на тепло не замовлялось, і перші журавлі ще не летять. Ще сонечко у росах не купалось, і горобці під стріхами тремтять. Та чути, чути іноді ті кроки, такі легкі, як у кульбабки пух. Іде весна крізь спомини і роки, і чути вже її бунтарський дух.